Е, ну, давайте тепер про іншого харизматичного мужчину. Його харизма накриває взагалі весь світ, тут же нічого не поробиш, але з цим треба якось жити, розбиратися. Е, нові мита, нові мита від Трампа. Е, Україна серед тих, хто дійсно відчуватиме наслідки від цього мита. Е, що таке мито, по суті? Мито – це, ну, певні, ну, давайте назвемо їх не санкції, а певні податки, давайте їх так назвемо, да? От, які накладаються на експортований товар. Україна в тому там числі в переліку цих країн. Що це означає для наших товарів і чи дасть це якісь, можливо, важіль для переговорів нових, тому що ми зараз в переговорному процесі з Америкою. Давайте зараз про взаємозв'язок торговельної війни з справжньою війною.
другого квітня президент США Дональд Трамп зробив крок, який за версією Сі Ен Ен дав старт глобальній торговельній війні. На урочистій церемонії в Білому домі він оголосив про введення значних мит на імпорт товарів до США з більшості країн світу.
My fellow Americans,
Мої співвітчизники, американці, це день визволення, на який ми довго чекали.
Суть рішень Трампа полягає у наступному. Запроваджується універсальне базове мито у десять відсотків на імпорт усіх товарів до США з понад ста вісімдесяти країн світу. Додатково введені взаємні мита для шістдесяти країн, які, на думку Білого дому, ошукали Америку. Ці мита сягають двадцяти відсотків для країн Є С, тридцяти чотирьох відсотків для Китаю і навіть сорока дев'яти відсотків для таких країн, як Камбоджа. Щодо України застосовано лише базове мито у десять відсотків. Міністерка економіки України Юлія Свириденко пояснила, що означають для української економіки ці тарифи.
Складно, але не критично. Для нас діятиме загальне мито на десять відсотків. Якогось окремого вищого мита, як от у Молдови тридцять один відсоток чи у Є С двадцять відсотків, щодо України немає. Наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка десять відсотків, на вугілля і нафту нуль відсотків. Тому зараз в нас є шанси домовитись на інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість.
Економіст Ілля Несходовський вважає, у цій ситуації для України навіть відкриються перспективи.
У нас є і позитивні моменти від цієї ситуації. Зокрема, наприклад, Китай, скоріше всього, буде відповідати митами на американську продукцію. На китайському ринку ми конкурували з американськими компаніями за ринок постачання сільськогосподарської продукції. Як результат, є висока ймовірність того, що ми збільшимо наше постачання в Китай Нашої сільськогосподарської продукції, і головне, що ми зможемо продавати її дорожче, ніж ми продавали до цього.
Аналогічна ставка у десять відсотків діятиме для Великої Британії, Австралії, Туреччини та інших країн. Росії та Білорусі у списку Трампа немає. Нові мита щодо них США не запроваджують. Проти них працюють санкції, говорять у Білому домі. Найбільші економіки світу вже пообіцяли відповісти на американські тарифи.
We are already finalizing the first package of countermeasures in response to tariffs on steel.
Ми готові відповісти. Ми вже завершуємо перший пакет контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь.
And we are now preparing for further countermeasures to protect our interests and our business if negotiations fail.
І ми зараз готуємося до подальших контрзаходів для захисту наших інтересів та нашого бізнесу, якщо переговори проваляться. У Європи є все необхідне, щоб пройти крізь цей шторм разом.
Europe has everything it needs to make it through the storm. We are in this together.
Якщо ви боретеся з одним із нас, ви боретеся з усіма.
If you take on one of us,
Ці зміни можуть вплинути й на валютні ринки. Якщо через нові мита економіка США почне відчувати нестабільність, курс долара може впасти. Це може спричинити зміцнення євро та інших валют, оскільки інвестори можуть шукати більш безпечні альтернативи для своїх вкладень.
Якщо так порівнювати, там, наприклад, традиційно долар і євро, то я не зможу дати вам рекомендацію, куди саме краще вкласти. Разом з тим, ну, куди пішли люди, які мають значні заощадження, це, звичайно, там не тисяча доларів, а більше, то ми бачимо, що вони пішли в золото. І золото зараз досягло максимального фактично рівня за останні двадцять років.
Запровадження мит Трампом може спричинити підвищення цін на імпортні товари, зокрема електроніку, одяг і побутову техніку, що вплине на повсякденні витрати американців. Президент США вважає, що ці заходи підтримують місцевих виробників і сприятимуть створенню нових робочих місць. Втім, на тлі глобальної економічної нестабільності це може мати непередбачувані наслідки. Базовий тариф у десять відсотків набуде чинності п'ятого квітня.
От тепер економісти гадають, що буде далі. Дивіться, якщо е, країни, на які наклали мита США, а це майже всі країни, навіть там, де острова з пінгвінами, людей нема, е, відповідні мита накладуть, то тоді почнеться величезний економічний спад.
І торгівельна війна там.
Та. А якщо почнуть активно е, е, закинуть, е, е, хотів сказати грубе слово, е, забудуть про США, а просто е, плідніше будуть торгувати одна з одною, то, можливо, якось цього... Тому що мита б'ють, е, коли вводять мита, от США вводять мита, вона ж і по собі б'є насправді.
То, звичайно, і на імпорт, і на експорт, на все абсолютно.
Тому тут цікаво, як будуть всі, всі реагувати. Та.
Ну, бачите, українці, як тільки отримують якусь подібну новину, це наша вже не таємна суперсила і не таємна зброя, а просто можливість відрефлексувати і прожити щось чергове, що несеться, це, звичайно, ті самі меми. І вчора, от як тільки е, з'явилася новина <laughs> про те, що Дональд Трамп запровадив мита, в тому числі і на безлюдні острови в Індійському океані, які начебто там архіпелаг належить цей Австралії, але тим не менш, там, окрім пінгвінів і ведмедів, нікого немає. І навіть там десять відсотків мита українці миттєво відреагували. Купу мемів просто вчора оприлюднили, зібрали. <laughs> Ви можете подивитися.
Це вийшли пінгвіни на демонстрацію, кажуть ні, ні, десяти відсоткам.
Так.
Е, намагаються сказати пінгвіни, що тут людей нема.
Але головне, посміхайтесь і дякуйте.
От. Це ясно, по-перше, звернули увагу, вже спасибі, знаєте.
Там був один такий класний мем, ось та, з Джей Ді Венсом, типу, ви подякували, <laughs> знаєш, звертання, звернення до пінгвінів.
А, ага. Да, він же приїхав, да-да-да.
Ну,
Ні, ну молодці. Слухайте, так, так, в принципі, люди дізналися про існування цього острова взагалі. Е, хтось так географію вивчає по митах Трампа, тому
Але я вам так скажу, найтоповіший мем учорашнього дня, зараз ми вам його покажемо. Це е, картинка, так, яку впізнає зараз кожен українець.
рідненький.
Трамп з переліком наших страв.
Ви, е, прелюдія, прелюдія, ви бачили, Трамп просто реально показав таке полотно велике, де показав, кому яке відсоток мита.
<clears throat> Так, так, так.
А тут наші замінили, бачите, привокзальною ядкою, прекрасною, знайомою, доброю, теплою, щоб було якось тепліше сприймати мито, знаєте.
Прайс-лист просто.
От хінкалі дев'яносто два не відсотка гривні. Все, і воно якось тепло стає.
Та млинці з творогом п'ятдесят два, будь ласка, обирайте, що хочете.
О, так.